сто двадцятий міномет загалом це важка штука. Важить близько двохсот десяти — двохсот двадцяти кілограм разом, і будь-які маніпуляції з ним це є складно фізично. Тобто треба мати якусь там більш-менш фізичну підготовку.
Аж, Сергій, аж до того, як подати міну в міномет, яка важить шістнадцять кілограмів, у нас один з останніх боїв тривав досить довго, близько десяти годин, і ми за цей бій випустили сімдесят чотири міни, і наш заряджаючий останні дві міни просто фізично вже не міг піднімати, доносити, і Миха, та і Миха, як наймолодший в нашому мінометному розрахунку, допомагав брати ці міни, і сам як перший навідник закидав ці міни.
Довелося йому трошки допомагати.
Треба <clears throat> знайти розташування міномета, так, щоб він був максимально захищений і нічого не заважало йому стріляти. Щоб була зручна позиція піднесення тих е, самих мін. Це є складова е, успішного ведення бою. Мінометна робота – це є командна. Якщо хоч хтось випадає з команди, е, весь тягар на інших.
Та, ну, основні завдання наші – це підтримка піхоти. Коли наша піхота, наприклад, іде вперед, ми підтримуємо і в захист нашої піхоти передніх рядів, коли ворог наступає. Відсікати ворога – наше завдання основне. Аж до шести кілометрів ми можемо закрити. Літають наші, наші Б П Л А, знаходять цілі, скидають нам координати, відповідно, потім вони перераховуються в приціли, в кутоміри, і ми по цих цілях б'ємо.
По Т Т Х розліт міни, якщо не помиляюсь, біля ста п'ятдесяти метрів зона ураження. Але ми стараємося максимально близько попадати. Це було таке, що прям, прямо в ціль попадали, прямо в окопи, в бліндажі. Це не один раз таке було. Кучність стрільби залежить зазвичай від, так само від самих мін, від погодних умов. Метеодані дуже велику роль відіграють. Також велике значення має саме робота розрахунку як команди, від того, як ми наведемося, наскільки швидко, наскільки чітко, залежить і точність, і той самий розліт.
Дуже важливо в розрахунку психологічна сумісність, оскільки, ну, бувають моменти, коли одна людина може переходити в паніку. Слава Богу, у нас такого не було, страх він завжди присутній, а паніка ні. І тоді дуже важко працювати. От ми з Михою, наприклад, він перший навідник, я другий. От процес наведення міномету у нас настільки автоматично вже відроблений, настільки ми знаємо рухи один одного, відчуваємо ці пальці, оці ручки.
Найнапевне, напруженіше, що є, це є момент, коли стається аборт, ми його називаємо. Розряджання міномета, коли міна не вистрілила, і треба з ствола міномета дістати ту міну.
Дуже хвилюючий момент.
То задіяний весь розрахунок, ствол, власне, зарядженою міною, перевертається його, дістається міна. Після одного такого аборту можна казати, що ми всі отримуємо ще одне день народження. Ми маємо певну оптимальну кількість мін, щоб зупинити ворога. Так, кожен раз ми...
Ми з собою беремо додатково Б К.
Кожний порох – це є певна дальність польоту міни. Коли нав'язуються ці порохи на міну, споряджаються, іде розрахунок, що цей порох має донести заряд міни на певну відстань. І якщо відсирівший порох, він просто не долетить.
В чому небезпека оцих відсирівших порохів? Часто доводиться от при штурмах наших позицій вести вогонь доволі близько від наших позицій. І відповідно, якщо пороха будуть відсирівші, не полетять на свою дальність, є велика небезпека вдарити по своїй позиції. Цього допускати ні в якому разі не можна. Невелика відстань – це вже от метрів п'ятдесят. То вже треба дуже відповідально до своєї справи відноситись. У мене була така не дуже приємна можливість побувати на піхотній позиції, коли на нас ішов штурм, і от, власне, сто двадцятий міномет працював за двадцять метрів від нашої позиції. Я хлопцям був дуже вдячний за їхню цільність, <laughs> що вони не попали по нас, а попали точно в ціль по ворогу.
Мінометний розрахунок сто двадцятого міномет – це перша ціль для ворога, оскільки ми є, скажімо, важкою артилерією, яка найближче стоїть до нуля. Це перша ціль.
Ну, от, останнє, то, що у нас було і під час е, наступу, той, який зараз почався, і після того, тобто по нас працював танк, тобто виключно по нашій позиції.
Ми навіть з бліндажа не могли вийти.
Тобто це ми, ну, реально навіть бліндаж трусився, і е, їхня мета, тобто от він півдня він працював чітко по нас.
Так.
Тобто, щоб зруйнувати позицію, тобто вони вичисляють її.
Якщо от говорити про що піднімає нам бойовий дух, особисто для мене це коли йде штурм на наші позиції і е, ми попадаємо чітко в ціль, і почути по рації від хлопців, які сидять там на передньому краю в окопі: хлопці молодці, молодці, давайте ще в ту ж точку. Оце мені дуже сильно піднімає бойовий дух і хочеться все більше і більше туди насипати.
Да, особливо навіть от буває таке, що не, не чуєш, е, куди попало, але чуєш «Ура!
Та, ура, ще туди, ще туди.
Ура! Все, ще, ще туди. І ти розумієш, що от спрацювали на відмінно. От це справді.
І що це все, що ти робиш, не, не даремно.